Жінка йде на похорон до своєї матері та почувається себе розбитою і самотньою. Під час жалоби вона помічає загадкового чоловіка з іншої сторони кімнати. Він чужинець, але в нього є щось привабливе. Щось заспокійливе, так вважає вона. Вона миттєво відчуває до нього потяг, але він зникає, перш ніж вона встигає з ним поговорити. Незважаючи на всі її зусилля, після похорону вона не може знайти жодного сліду цього чоловіка. А через кілька днів вона без вагань вбиває свою сестру. Чому вона це зробила? А зараз, поки я буду говорити відповідь, поставте відео на паузу і напишіть свій варіант відповіді. Ну і якщо не важко, поставте лайк, раз вже будете у коментарях. Отже, ви готові до відповіді? Вона сподівається, що чоловік з'явиться на похороні її сестри. Так само, як він з'явився на похороні її матері, бо вона відчайдушно бажає побачити його знову. Така логіка вказує на емоційний відрив, де люди розглядаються як засоби для досягнення цілей, без звичних моральних обмежень. Ідея полягає в тому, що психопатичний розум може не мати емпатії і сприймати людей як фігури, які можна пересувати в гонитві за своїми бажаннями. Це відео тест на психопата, і залежно від вашої відповіді ви дізнаєтесь, психопат ви чи ні. Налякалися? Ні? А я б радив трохи насторожитись, бо загадки будуть реально крипові, і якщо ви дивитесь це вночі, будьте обережні. Звісно, я не психолог, тому нікого не діагностую, не хвилюйтеся. Це тести, які проходять люди у психлікарнях, і багато людей вже проходили їх, і деяким тест показав результат позитивно, тож цікаво почути, що відповісте ви. Я розмішу вас у різні ситуації, і ви вирішите, чи зробили би ви правильний вибір, чи ні. Додивіться це відео до кінця, бо саме в кінці буде висновок. Це фронтмен, а ми поїхали. Ви опинилися в кімнаті з двома дверима і без вікон. Одні двері ведуть до свободи, а інші до неминучої смерті. Біля кожних дверей стоїть охоронець. Один з них завжди говорить правду, а інший завжди бреше. Ви не знаєте, який з них хто, і вам дозволено поставити лише одне питання. Що ви запитаєте, щоб вибрати двері на свободу? Так само, як і з першим відео, ви ставите його на паузу і пишете відповіді в коментарі. А відповідь така: ви повинні запитати будь-кого з охоронців, цитую: «Якби я запитав іншого охоронця, які двері ведуть до свободи, що б Сказав. І потім виберіть протилежні двері. Запитавши це питання, ви змушуєте обох охоронців говорити правду. Дозволь пояснити. Охоронець, який завжди бреше, збреше про двері, що ведуть до свободи, тож ви виберете протилежні. А охоронець, який завжди говорить правду, скаже вам, які двері брехливий охоронець назве дверима до свободи. Тому ви теж оберете протилежні двері. Зрозуміли? Знаю, все з першого разу заплутано, майже як головоломка. Якщо ви заплутались, то передивіться це ще раз. Я сам зрозумів не з першого разу. Цей розумний хід розкриває готовність маніпулювати ситуацією та людьми, рису, яку деякі пов'язують з психопатичним мисленням. Продовжимо далі. Знаменитий серійний вбивця запрошує вас сісти за стіл з двома яблуками. Він повідомляє, що одне з яблук отруєне, а інше безпечне. Він каже, що ви повинні вибрати одне, а він обіцяє з'їсти інше. Він стверджує, що діє чесно і навіть пропонує вам зробити вибір першим. Що ви повинні зробити, щоб вижити? Не їжте жодного з яблук. Серійний вбивця запросив вас сісти і зробити вибір, тому єдиний безпечний варіант – взагалі не брати участі у грі. Загадка не казала, що вас змусили вибирати, або що вас прив'язали до стільця. Ця загадка кидає виклик традиційному мисленню, показуючи, як логічний розум може відкинути очевидні варіанти і уникнути ризику взагалі. Отже, якщо ви сказали, щоб не взяли жодне з яблук, це правильний вибір. І все логічно, якщо ви сіли грати в цю небезпечну гру, ви психопат, бо тільки психопат буде так ризикувати. А ми перейдемо до іншої загадки. Чоловік живе сам у тихому районі. Однієї ночі його будить гучний стукіт у двері. Він відкриває і бачить свого сусіда, який у паніці повідомляє, що фари його машини увімкнені, хоча чоловік чітко пам'ятає, що вимикав їх. Чоловік вислуховує, але не реагує. Наступного ранку сусіда знаходять мертвим. Але як чоловік знав, що з ним станеться? Відповідь: чоловік знав, що це пастка. Його сусід намагався виманити його на вулицю, ймовірно, щоб завдати шкоди, тому він вирішив не виходити. Ця загадка демонструє розважливий, обмежений розум, який не потрапляє в очевидні пастки, або, можливо, розум, який вже знає трюк, бо сам його використовував раніше. Тож, напевно, цей вбивця пішов до будинку іншого вбивці, і обидва знали цей трюк, правда? А ось остання загадка. Жінка йде до кав'ярні і зі своєю подругою і замовляє склянку холодної кави, тобто з льодом. Жінка випиває свою каву майже одразу, а її подруга замовляє те саме, але п'є каву дуже повільно, роблячи маленькі ковтки. Через кілька годин її подруга помирає від отрути в напої, але жінка залишається абсолютно неушкодженою. Питання: як діяла отрута і чому вона не вплинула на жінку?
Подумали, написали відповідь. Тепер слухайте. Отрута була в льоді. Оскільки жінка випила всю каву швидко, лід не встиг розтанути і випустити отруту. Її подруга, яка пила повільно, дозволила льоду розтанути і змішатися з напоєм. А тепер послухай висновок про тебе і ці загадки. Що ти взагалі думаєш про такі загадки? Вони були дуже заплутаними, чи вдалося тобі знайти правильні відповіді? Насправді тут немає правильних чи неправильних відповідей, є просто ті, які роблять вас логічною звичайною людиною, і ті, які роблять вас трошки дивними. Але, як я вже казав, це лише гра. Якщо ви подумали як психопат, це не означає, що ви ним і є. Можливо, ви просто кмітливі до розв'язання загадок. Якщо вам подобається цей формат відео з загадками, я можу робити більше подібних. Поставте лайк цьому відео і дайте мені знати. Якщо ж це було занадто заплутано, також дайте мені знати, і я не робитиму ще одного такого відео. Мені просто подобається пробувати іноді щось нове. Сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео. Бажаю чудового дня і побачимося в наступних відео.